Доброго дня, друзі! Сьогодні я відповідаю на пи- на запитання, які надійшли на нашу сторінку від вас, на запитання, які вас хвилюють. Запитання від Світлани Малиш. У Сосниці є один класний привілей. Велосипедні станції зроблені для людей, а не для тих дикарів, які летають ними, а потім залишають за межами Сосниці в кущах чи біля чужого двору. Чому ще жоден не був притягнутий до відповідальності за таке? Це ненормально. Скоро не залишиться нормальних велосипедів, і ці станції точно будуть закриті, а деяким людям реально потрібні ці велосипеди. Яка тут буде Європа, якщо самі все портите, ламаєте, точно наче дикарі? Шкода, що мало хто цінує те, що нам дають для нас. Соромно. Зробіть ці станції платними, ми побачимо, кому справді будуть потрібні ці велики. А хто їх брав і ламав, більше брати не буде. Ну, дійсно, я тут, мабуть, зі Світланою Малиш погоджуся, що ідея була дещо іншою, і спочатку ми начебто мали гарний кейс використання цих велосипедів. Зараз, на жаль, багато велосипедів почали користуватися місцеві мешканці, місцеві студенти, які в нас навчаються. І все-таки для сільського населення стало менше можливості використання цих велосипедів. Останніми днями бачимо взагалі випадки вандалізму по відношенню до цих велосипедів. Не знаю, чим це пов'язано, можливо, з безкарністю, можливо, з якісь, не знаю, війна якісь свої, можливо, вплив має на людей, але ми зараз думаємо над як в подальшому будуть використовувати ці велосипеди. Ну, такий формат, що зараз є, він нас не влаштовує. Тому будуть зміни однозначно з сьогоднішнього дня. Завтра вже велосипеди в вільному доступі, на жаль, люди не зможуть користуватися. Подякуйте всім оцім, хто перелічений тут у пості цієї людини. Будемо думати над іншим способом використання або іншим способом контролю над цих, цим транспортом. Запитання від Валентини Біжовець. Яка подальша доля чекає на Бутівський будинок для людей похилого віку? Можливо, правильно було би поселити сюди переселенців, адже приміщення занепадає, а в цей час багато людей, як я знаю, проживають зараз навіть в підвалах багатоповерхівок, бо їм немає де жити. Пані Валентина, підтримую на сто відсотків, і я, мене зверталися люди з Бутівки щодо того питання, щоб поселити там людей, які зараз не мають житла. З радістю допоможемо, поселимо, допоможемо розселитися. Ну, поки що, на жаль, конкретних людей, хто б хотів би туди переїхати, в нас немає. З радістю дамо таку можливість, і якщо у вас є друзі, знайомі, які мають потребу в житлу, проживанню, з радістю приймемо у нас людей, внутрішньо переміщених осіб. Запитання від Алли Пархоменко. Маю таку пропозицію, щоб через стадіон, який відремонтували, можна було пройти. А саме так, як колись ходили люди, а то зробили стадіон тюрмою. Ну, відповідь пані Аллі Пархоменко. Стадіон тому і має такий вигляд, як зараз, тому що він перестав бути прохідним двором. В стадіоні є господарі, є люди, які доглядають, і якщо зробити стадіон на прохідний двір, то у нас він перетвориться в той же стадіон, який ми мали до цього. Тому питання про відкриття зараз багатьох входів на стадіони, виходів зараз не розглядається і, я думаю, що найближчим часом розглядатися не буде. Є камери, які ведуть відеоспостереження, хто заходить, як заходить. Стадіон – це місце для заняття спортом, це не прохідний двір, тому використовуйте його за призначенням, він у нас якраз для цього і збудований. Запитання від Сергія Шелега. Коли відремонтують міст через Десну в Великому Усті? Надзвичайно важливе питання для нашої громади, для всієї економіки нашої громади, і не тільки нашої громади, а всієї півночі Чернігівщини, тому що дуже багато підприємств, фермерів і так далі чекають на те, щоб відкрився міст через Десну, і який має навантаження якраз таке, яке підходить для великовагового транспорту, і всі чекають на його відкриття. Роботи активно тривають. Ми сподіваємося, що до кінця осені вже міст запрацює. Підрядники активно працюють. Дай Бог, що політична, ну не політична, а більш військова ситуація не вплине на, на ці роботи. Запитання від Ірини Гордієнко. Чому у Сосниці немає сирени? У нашому селищі закінчилася війна, чи вже немає небезпеки? Дійсно, були, був певний період невеликий, що сирена не включалася постійно, там в, це більше стосувалося там, вечірнього часу доби, вночі. Це було пов'язано з тим, що підрозділ поліції, який функціонував у Сосниці, припинив свою діяльність і фактично не було фізично кому вмикати ту сирену, і, ну, я маю на увазі в нічний час, вночі. Зараз ми вирішуємо питання про автоматичне вімкнення, тобто незалежності від людського фактору, сирена буде включатися автоматично, коли вона оголошується в державі, і я сподіваюся, що найближчим часом вона вже запрацює в такому форматі, про який я зараз говорив. Наступне питання від Світлани Кирієнко. Яка подальша доля нашої лікарні?
Питання важливе, і я думаю, що люди мають розуміти ситуацію з лікарнею. Працюємо дуже активно над збереженням нашої лікарні. Лікарня працює, лікарня буде працювати, тому не хвилюйтеся, робимо все можливе, все залежне від нас, щоб лікарня в Сосниці залишилася, розвивалася і мала майбутнє. Ну, над цим я особисто щодня працюю і працює весь апарат ради, щоб лікарня наша працювала, надавала якісні послуги людям. Запитання від Вероніки Пут. Коли знову будуть збирати сміття два рази на місяць? Пані Вероніка, хочу дати вам відповідь, що в зв'язку з тим, що з початком війни комунальне підприємство перейшло на шестигодинний робочий день, а також з ну, суттєвим відносно подорожчанням пального прийнято було рішення вивозити сміття з приватного сектору в Сосниці один раз на місяць. Поки що до моменту переходу комунального підприємства на восьмигодинний робочий тиждень, робочий день, а також до вирішення питання з, швидше за все, з коригуванням тарифу у зв'язку з збільшенням е, е, вартості пального, поки що буде один раз на місяць вивозитись. Ну, насправді обсяг сміття не збільшився, він, можна сказати, навіть за цей період зменшився. І е, я, ну, в принципі, я сподіваюся, що ну, людям не дуже великий дискомфорт створює те, що сміття все-таки знаходиться, ну, там, доводиться його збирати там і відвозити один раз у місяць. Ну, але плануємо перехід на восьмигодинний робочий тиждень комунального підприємства, також плануємо провести коригування тарифу. Я думаю, якщо ці заходи будуть здійснені, то і перейдемо на вже два рази в місяць вивоз сміття. Запитання від Людмили Боковенко. Відбувалося частково демонтаж огорожі біля закинутого будинку культури на В'юнищі. Це весь ремонт огорожі чи ще щось планується? Це не весь обсяг робіт. Я думаю, що на протязі там місяця або десь, може, двох-трьох тижнів ми завершимо ці роботи, але в такому форматі, як воно було, огорожу ми перенесемо. Тобто ми зробимо, скажімо так, захистимо городи людей від проходу туди тварин, які, ну, домашньої худоби, яка щоб не попала на городи до людей. Але відновлювати в тому вигляді, який він був, я не бачу змісту в тому. Територія нехай буде відкрита, доступна для людей, а якраз там, в тих місцях, де е, Є проходи на людські городи, там ми це все закриємо і, скажімо так, ну і, звичайно, там попрацюємо над благоустроєм тієї території, щоб там було більш комфортно, затишно в цьому місті. Запитання Олександра Сурмила. Чи не, чого не зробили ямковий ремонт на вулиці Гоголя? Дійсно, пану Олександру дякую, що це наше недопрацювання, всю Сосницю зробили, а дійсно Гоголя випала ця вулиця із обстеження, тому додатково проведемо обстеження і я думаю, що на протязі місяця ми, скажімо так, завершимо і там ямковий ремонт. Планується залучати ще підрядника для виконання робіт струменним способом по селах, і якраз вулицю Гоголя ми теж зробимо. Дякую за те, що звернули увагу і піклуєтесь про свою вулицю. Оксана Тереха. Коли почнеться розчистка чагарників аварійних дерев у селі Волинка, на кладовищі на вулиці Незалежності? Електропровода висять не на стовбах, а на гіллях. На наступний місяць вже подано РЕСом плани свої, планових графіків відключення світла з метою очищення ліній. Якраз по Волинці плануються активні роботи, тому я думаю, що ці роботи будуть виконані. Що стосовно кладовищ, це питання до старости. Будь ласка, радьтеся з ним, коли саме планують конкретну розчистку кладовищ. Я знаю, що на західному старостаті там більше сорока, вибачаюсь, більше двадцяти кладовищ, ну, тому роботи дуже багато. Будь ласка, радьтеся безпосередньо зі старостою, коли саме будуть проводитися роботи на тому кладовищі, яке вас цікавить. Галина Гордієнко. На даний час в Україні через війну та дії рашистів дуже гостро стоїть питання щодо водоймищ нашої країни, питної води зокрема. Всі ми бачимо, як заростає наша Убідь, перетворюючись на таке, на тихе болото. Чи стоїть питання очищення річки на порядку денному? Питання складне і потрібне, ми його обговорюємо вже не один рік. На жаль, з початком війни, я сподіваюся, війна завершиться і ми до цього питання повернемо, але питання не стоїть зараз на часі. Зараз поки що відклали ми це питання до кращих часів, як кажуть. Дар'я Шматько. Доброго дня. Коли залатають дорогу до Десни? Зараз проводиться процедура визначення підрядника по експлуатаційному утриманню доріг загального користування, і як тільки завершаться ці роботи, як це, ці роботи проводить служба відновлення і шляхів Чернігівщини, тому як тільки ці робо-, визначиться підрядник, почне виконувати роботи, то я думаю, що і ямковий ремонт до Десни буде здійснено. Поки що чекаємо. Запитання від Валентини. Чому на трансляції сесії ніколи немає розгляду земельних питань? Ну, ми подивилися, були ці трансляції, переглядів там зовсім мінімальна кількість, тому щоб не робити дуже там об'ємні відео, прийняла рішення, щоб ці питання не розглядались, вони досить однотипні. Якщо комусь цікаво, будь ласка, скажімо так, всі проєкти рішень, рішення викладені на сайті, на сторінці, тому, будь ласка, ну, якби дивіться, кому цікаво. Запитання від Валентини Зайченко. Чому трактори Кузьменка добивають дорогу по вулиці Лісовій в Загребеллі? Чому не їдуть лугом? Ну, відео запитання якраз от до Кузьменка. Будь ласка, якщо є можливість, рухайтесь лугом, не добивайте дорогу. Запитання від ен ка. По вулиці Новоселівській взагалі не вмикається вуличне освітлення. Чи вмикають його в Сосниці? Так, дійсно, задав я запитання. Відбувався буревій і е, наші РЕС, коли ліквідовували цю ямкові, вибачаюсь, по, ліквідовували аварії, забули вімкнути вуличне освітлення. Зараз я дав доручення, сподіваюся, що завтра вуличне освітлення буде працювати. Запитання від Олександра Чопила. Чи можна зробити якісь покриття над банкоматом біля Аврори, коли сонце, нічого не видно, коли дощ за шию капає? Ну, Олександр Чопило, зверніться до банку, якого банкомат там знаходиться, і поставте це запитання. Ольга, чому неможливо вмикати вуличне освітлення хоча б з двадцять першої тридцяти до двадцять третьої нуль нуль? І запитання Олександра Драча. Чому світло вмикають так рано, коли на дворі ще видно? Може, буде, будемо економити? Вуличне освітлення вмикається тоді, коли датчик спрацьовує, датчик світла спрацьовує на увімкнення вуличного освітлення. Тобто, коли починає темніти, спрацьовує автоматично датчик і тоді вмикається вуличне освітлення. Саме до двадцять третьої нуль нуль, ну дійсно, думаю, що зараз це слушно. Дав доручення, в Сосниці будуть вмикати до двадцять третьої нуль нуль. Євгенія Кизюн. Доброго дня, дуже погана якість води у селі Загребелля. Навіть після так званого проведення чистки ситуація з якістю води не змінилася. Дуже багато металу у воді, весь фільтр, який використовуємо, засмічений іржою. Як можна покращити якість води у селі Загребелля? Дійсно, питання слушне, і скажу вам, що це глибина свердловини, яка, з якої береться вода для села Загребелля, вона якраз і той горизонт водоносний, з якого береться вода, він суттєво, кількість металу, вона суттєво більша, ніж передбачено нормами по, скажімо так, санітарними нормами до водоспоживання. Скважина стара, вона зроблена ще при Радянському Союзі. Маємо проєкт на будівництво свердловини в селі Загребелля і Новоселля. Поки що, на жаль, вже багато років не можемо знайти фінансування, з яких джерел профінансувати ці роботи. Тільки тоді, тоді, можливо, вода покращиться. Тому що промивка водогону – це якраз більше е, справиться з завданнями по якості самих труб. Вони не мають відношення, на жаль, до якості самої води. Така вода у вас. І як тільки буде можливість реалізувати цей проєкт по будівництву води нижньокрейдяної свердловини, бурінню нижньокрейдяної свердловини, я думаю, що якість води і в Загребеллі, і в Новоселлі значно покращиться. Запитання від Євгенії Кізюн. Коли відремонтують головну дорогу, яка веде до Загребелля? Там дуже багато ям на під'їзді до клубу. Теж це дорога, яка обслуговується службою відновлення, і якраз як тільки визначиться підрядник, я вже давав відповідь, будемо мати ямкові ремонти під'їзних доріг до наших сіл. Друзі, дякую за запитання. Сподіваюся, що надав вичерпну відповідь. На два запитання, які задали люди, це запитання стосовно скрапленого газу для автомобілів і запитання стосовно районного архітектора. Я підготую додаткову відповідь, надам її більш широко. Дякую всім за увагу, гарного дня, слава Україні, перемоги нашому війську. Всі ми працюємо над тим, щоб наближати нашу перемогу. Слава Україні!